Крайній зріз салату, вже останнє-останнє, вичищаємо. В цій теплиці у нас ріс ромен, кучерявий салат, шпинат і ще якийсь там новий, коротше, полуголовчатий, не знаю. Навіть як він називається. А, ну червоненького було ще трошки. В теплиці так ніби зелено-зелено, але це на осінь поперся мокрець і мокриця, коротше, повилазило воно. Насправді тут не особо що з культурних рослин залишилось. Ось такий, дивіться, червоний, кілька штучок. І ромен. Ну, так як вже кінець осені, то понятно, що болячки, особливо на нижньому листі, звичайно, що присутні. Ось такий ромен. Уже трішки він підстарився. Осінь була доволі теплою, ніхто не очікував, що аж наскільки вона буде теплою. Цей салат повинен був бути вирізаний ще раніше, але так як було ще на городі, що вибирати, то ми його так, знаєте, піднатягували трошки. Ось такий, на вид ніби вже старий, вже й головка почала формуватися, але ще не гіркий. З городнім <laughs> літом, звичайно, його б уже б їсти б не можна було б. Такий би він був би гіркий. Шпинат також ніби є, але так як тут ніяких хімічних обробок я не застосовував, триходерма в мене також закінчилась. Зізнаюсь, каюсь, не обробляв, то пішла тут у нас щось сіра гниль. Не така була і волога погода, але все рівно, що то його поперло. Ось так, дивіться, воно виглядає. Ну, коротше, це вже все в утіль буде. Зеленого, самого звичайного, вже немає навіть показати. Зачистили, вирізали. Ще там червоний якийсь був трошки. Здається, то такий якийсь незвичайний. Це був звичайний, просто маленький якийсь задрипаний залишився. Так, і ось такий ось салат, щось там полукачанне. Де тут вам, щоб гарно показати? Ось такий він не важкий, ніби й листовий, але трішки формує й головку. Якась новинка, ну не дуже вона на ринку і потрібна. А ну зараз покажу. Кілька рослин залишилось, це, напевно, собі буде на останній салат. Чи не знаю, чого його не дорізали. Ось такий, коротше. І тут ось півметрика нормальний шпінат, не захворівший.